Привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії Ірина Присяжнюк. Сьогодні дивіться про таке. Конференція з тележурналістики. Юриспруденція – наука непроста. Матч з баскетболу між командами двох університетів. Історії жінок, які змінили світ. Чергова наукова конференція відбулася у стінах нашого університету. Одразу за ліцеєм естафету підхопив Інститут журналістики. Цього разу обговорювали проблеми телебачення. За перебігом подій слідкувала і наша знімальна група. Київський міжнародний університет добре відомий своїми студентами-науковцями. Підтвердження цьому – круглий стіл на тему «Телевізійна журналістика. Стагнація чи фахова революція», який проходив у стінах Інституту журналістики КИМУ. Тут зібралися всі охочі презентувати результати своїх наукових досліджень у галузі мас-медіа. Здобутки студентів другого-четвертого курсів, а також магістрів виявились чималими, що, звісно, порадувало їх старших колег і наставників-викладачів.
Приємно було не просто чути ці роботи, але і ще почути відзнаку від польських друзів, від польської колеги доктора Синовець про те, що наші роботи або робота наших студентів в Україні відрізняються глибиною і досить серйозним зануренням у проблематику.
There are so many good things to say about this conference. First of all, I'm always happy when I can come here.
Можна сказати дуже багато гарного про цю конференцію. Перш за все, мені завжди приємно знаходитися тут.
So I think it is really very, very useful, and
Це неймовірно цікаво, і, як на мене, це дозволяє нам краще зрозуміти те, що зараз відбувається.
it should become a habit to organize such conferences, such meetings as much as possible.
Я вважаю, що організація таких конференцій має увійти в звичку.
Втім, студенти знайшли і інші плюси таких зустрічей.
Особливо радує те, що вони проводяться в такій неформальній обстановці. Ми просто обговорюємо, ділимося своїм досвідом, ділимося певними науковими дослідженнями.
А так дану подію коментують магістри.
Взагалі такі конференції нам дуже допомагають. В першу чергу дізнатися, чи дійсно ця тема, яку ти досліджуєш, є актуальною. Якщо ти розповідаєш про свою тему і бачиш реакцію аудиторії, те, що так, дійсно це цікаво, значить, ти на правильному шляху.
Не залишилися осторонь і наймолодші учасники конференції – другокурсники.
Радила б усім, хто зацікавлений в цьому, йти науковим шляхом, тому що таке ніколи не буває зайвим.
Таке воно студентське життя КИМУ. Вже зовсім скоро ця аудиторія відкриє свої двері для нових молодих науковців. Ірина Присяжнюк, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
На початку ХХ століття в ході археологічних розкопок експедиція Жака де Моргана знайшла на території Межиріччя пам'ятку стародавньої культури. Саме ця знахідка увіковічнила ім'я археолога, а також явила світові один з найперших законодавчих актів – звід законів царя Хаммурапі. Нині артефакт знаходиться у Паризькому Луврі. Що ж до сучасної юриспруденції, детальніше про її особливості дивіться далі.
Все наше життя складається з правових основ і обов'язків, яких повинна дотримуватися кожна людина. Робота юриста – це боротьба за право, яка не завжди веде до перемоги. Але аби терези Феміди схилилися на вашу сторону, вам потрібні справжні професіонали, які навчаються у Київському міжнародному університеті. Попередниками юристів були софісти давньої Греції, проте їх не можна назвати юристами в повному розумінні слова. Вони лише допомагали громадянам підготуватися до виступу в суді при захисті своїх інтересів. Першими юристами були жерці, понтіфи, які тлумачили закон. Саме вони заклали основи правового регулювання суспільного життя, створили велику базу прецедентів. Лише декілька століть опісля юриспруденція оформилася як наука. Особливо значимою віхою в її становленні вважається видання першого підручника з правознавства Інституції Гая. А всіма тонкощами сучасної професії юриста з нами поділилася директор юридичного інституту КИМУ.
В нашій країні юрист – це вже не просто важлива спеціалізація, це вже, можна сказати, навіть необхідна спеціалізація. Так? Є випускники, які вже очолюють свої правозахисні організації, є випускники, які вже працюють в Міністерстві юстиції, займають серйозні посади, в антимонопольному комітеті вже працевлаштовані наші студенти. Ну і серед наших випускників навіть є народні депутати України.
Привабливість професії юриста полягає в її певній самостійності. Юрист може допомогти несправедливо ображеній людині, захистити права потерпілого від злочину, відновити чи захистити оспорювані майнові або житлові права. У Київському міжнародному університеті є всі можливості для того, щоб стати блискучим юристом. У юридичному інституті діє криміналістичний полігон, де студенти виробляють практичне вміння і навички у галузі юриспруденції. Також студенти мають змогу відчути себе учасниками судового процесу, адже у КИМУ є справжня судова зала. Майбутні фахівці вже на студентських лавах вживаються у роль судді, прокурора чи захисника. Тому після випуску з Київського міжнародного університету проблем з працевлаштуванням у них зовсім не виникає.
На рынке труда выпускники юридического института никогда не имели проблемы по этому вопросу. Они всегда были потребны.
Професія юриста – це перш за все величезний рівень відповідальності. У руках фахівця деколи знаходяться долі людей, підприємств і навіть держав. Уявити собі сучасне життя без величезної армії служителів Феміди просто неможливо. Саме вони допомагають нам розібратися в тонкощах правових процедур. Отримати професію юриста сьогодні зовсім не складно. Головне – мати до цього дійсне покликання і бути готовим до довгої і наполегливої праці. А юридичний інститут Київського міжнародного університету вам у цьому допоможе.
При виборі місця навчання я перш за все спирався на рейтинги вузів і на славу. Як відомо, що в нашому вузі, в Київському міжнародному університеті, повністю відсутня корупція. І це я можу підтвердити. За 4 роки навчання ніхто навіть і ніколи не сказав, що ви нічого не здасте, якщо не заплатите. Саме тому я вибрав цей вуз.
Семінарські заняття у нас проходять, звичайно, англійською мовою. І що треба говорити, ну, треба було б зазначити про те, що семінарські заняття, вони включають конкуренцію між студентами. Тобто доволі цікаво.
Крістіна Семенчук, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
У здоровому тілі здоровий дух, принаймні так вважали античні філософи. До такої гармонії потрібно прагнути, адже зустрічається вона вкрай рідко. Тож беріть приклад зі студентів КИМУ, вдень завзятих науковців, а ввечері талановитих спортсменів. Про черговий баскетбольний матч розкаже Христина Перкова.
Прихильники баскетболу вже не перше збираються у цій спортивній залі, але цього разу ми зустрінемося зі студентами не лише КИМУ, а ще й Європейського університету. Тож подивимося, чим закінчиться ця міжуніверситетська битва. Для багатьох студентів Київського міжнародного університету спорт посідає чи не найперше місце у їхньому студентському житті. Так, останнього часу у стінах КИМУ було проведено чимало баскетбольних ігор. Останній матч, який відбувся між нашою командою та командою Європейського університету, був одним із найцікавіших.
Сьогоднішня гра була надзвичайно нелегкою, але в принципі дві команди показали саме найкращий свій результат.
Гра взагалі це дуже цікавий процес, тому завжди це море емоцій, це дуже цікаво.
Але у спорті, окрім позитивних емоцій та гарних вражень, повинні бути і лідери змагань. Переможцями гри цього разу стала команда Європейського університету.
70-26, на жаль, не на користь нашого університету. Кажуть, головне не перемога, а участь. Можливо, це й так, але наша команда вже готується до реваншу.
Звісно, реванш буде, але трошечки згодом.
Коли відбудеться реванш та чи виграємо ми цей матч, поки що невідомо. Але не сумнівайтеся, ми вас обов'язково проінформуємо. Христина Перкова, Стефанія Ілюк, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Сучасна культура популяризує супергероїв. Та чи не замислювалися ви, що вони можуть бути і серед нас, і навіть ближче, ніж вам здається? Саме про таких наш наступний сюжет. Жінка здавна вважається берегиною сімейного вогнища, люблячою дружиною, турботливою матір'ю та вправною господаркою. Віднедавна до цього поняття додалось ще таке, як бізнес-леді. Та напередодні 8 березня варто згадати, що ким би не була жінка, вона здатна змінити хід історії. Єва, Єлена Троянська, Клеопатра. Всі ми добре знаємо, до чого призвели їхні дії, а яких ще великих жінок знає нині молодь.
Маргарет Тэтчер, Ганди многое сделала, мать Тереза. <laughs> Вот. Великая женщина.
Жанна Дарк і 8 березня, перепрошую, забув. Клара Цеткін.
Олена Теліга, Леся Українка.
Княгиня Ольга.
Ну, княгиню Ольгу. Знаю. Жанну Дарк.
Клеопатра.
Кожна жінка щось приносить.
Безумовно, всі вони здійснили значний вплив як на своє, так і прийдешні покоління. Та хочеться згадати про не таких відомих, проте не менш важливих представниць прекрасної статі. Велика французька революція породила багато визначних постатей. Шарлотта Корде – одна з них. Тендітна жінка, яка своїм життям прагнула врятувати тисячі життів своїх співвітчизників. Марі Анна Шарлотта Корде походить зі збіднілого дворянського роду по батьковій лінії і є правнучкою відомого драматурга П'єра Корнеля по материній. В цей час Франція просто захлиналася кров'ю від терору радикально налаштованих якобінців, очолюваних Жан-Полем Маратом. Дівчина, яка відчувала загрозу наближення громадянської війни, не змогла стерпіти чергової заяви Марата, в якій говорилось про можливість знищення ще 200 тисяч незгідних. Нікому не повідомивши, Шарлотта прибуває до Парижа, де 13 липня 1793 року кухонним ножем вбиває лідера якобінців у його власному домі. На четвертий день після цієї події вона втрачає на гільйотині голову. Вже через декілька днів після цих подій якобінці замість послаблення, якого очікувала Корде, розгортають нову хвилю терору, ще безжаліснішу і кровопролитнішу, ніж попередня.
Всі ми добре знаємо Марію Кюрі, першу жінку, яка отримала Нобелівську премію. А чи відоме вам ім'я першої жінки-лауреата Нобелівської премії миру? Берта фон Зутнер. Саме ця жінка надихнула Нобеля на створення такої престижної зараз нагороди. Наша героїня була почесним президентом Міжнародного бюро миру в Берні і створила аналогічний фонд у рідній Австрії. Свою Нобелівську премію миру вона отримала 1905 року, а померла всього за півтора місяці до початку Першої світової війни. І якщо перша жінка, лауреатка Нобелівської премії миру, так і не побачила жодної світової війни, то інша її володарка пережила обидві. Ірена Сендлер народилася 15 лютого 1910 року у Польщі. Активістка руху опору, член декількох підпільних організацій з допомоги євреям, співробітниця управління охорони здоров'я Варшави, в період з 1942 по 1943 роки врятувала життя близько 2,5 тисяч єврейських дітей. Проникнувши на територію гетто під виглядом санітарної служби, Ірена і її товариші вивозили дітей на машині, ховаючи їх в ящиках, коробках або просто в кузові, ховали під трамвайними сидіннями, виводили через підвали і каналізаційні труби. Після чого їх розміщували в дитячі будинки. Та вже 1943 року на Ірену доносять, її арештовують і приговорюють до розстрілу. І тільки за допомогою друзів і підкуплених ними охоронців їй вдається втекти. Вона під чужим іменем була змушена переховуватись аж до звільнення Польщі від німецької окупації. Лише 2007 року Ірена отримала свою Нобелівську премію миру, а 2008-го померла у віці 98 років. Такі от вони історії сильних жінок, які змінили світ. Та насправді немає значення, виховує жінка дітей чи літає у космос, бо незалежно від цього кожна з нас потребує поваги і любові, які ми кожного дня даруємо тим, хто поруч з нами. Тож зі святом нас, любі дівчата! Ірина Присяжнюк, Андрій Сокирко, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет. Що ж, на сьогодні це всі новини, а я прощаюся з вами до наступного випуску. Відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Ірина Присяжнюк. На все добре!